Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогоднішнє відео буде розмовним. У мене величезне бажання розказати вам дуже цікаву інформацію. Річ у тому, що я хочу анонсувати цикл відео, який я буду знімати, і який буде об'єднаний однією темою – це вишиті сорочки театру. Ну, можливо, хтось із моїх підписників ще не знає, що я дуже давно працюю актрисою в Миколаївському національному академічному українському театрі драми та музичної комедії. І, звісно, у нас дуже багатий костюмерний цех, де дуже багато всіляких різних костюмів, різних епох, різних народів і, звичайно, дуже величезна кількість українського одягу. Це і сорочки, і плахти, джерги, свитки, горсики, корсетки, запаски, ну, багато всього. І, звісно, є і прикраси українські, і головні убори. Про це зараз я розповідати не буду. Ну, я думаю, що ті люди, які дивляться мене, самі знають, що, що таке, з чого складається український стрій. Але, звісно, мене більше за все цікавлять сорочки. І це зрозуміло, тому що я сама вишиваю сорочки, полюбляю їх вишивати і носити. І, в принципі, приділяю дуже багато часу, дослідую їх, як можу сама. Ну, от одного разу на одній з вистав мені потрапила на очі сорочка, яка і поклала початок моєму, моєму дослідництву. Це давня сорочка, вишита на давньому полотні і давніми нитками. Я не буду стверджувати, але мені здається, що це сорочка борщівського регіону. Чому я так вирішила? Тому що візерунок, який розташований на рукавах, він дуже притаманний саме борщівському регіону. Ці діагональні смужки на рукавах. От. Але знов-таки я не буду стверджувати, тому що у мене немає такого обсягу знань, щоб стверджувати, що це саме так. Чому саме ця сорочка мене зацікавила? Тому що м, в ній дуже цікава композиція візерунку. Такої я не бачила ніде. А сорочок я бачила дуже багато. І в книгах, і на виставках, музеях, в Ютубі, в інтернеті.
І, звісно, навіть у наших майстринь, які вишивають сорочки, і з якими я маю честь бути знайома. Звісно, що ті сорочки, якими користуються актори, з часом вони псуються, тому що їх дуже доволі часто перуть, прасують, що приводить к швидкому старінню як тканини, так і ниток. І це дуже шкода, і з часом вони просто можуть зникнути. І тому я вирішила, що просто зобов'язана залишити цей візерунок на папері або в програмі PatternMaker і зберегти ці, цей візерунок, цю композицію, тому що вона дуже-дуже цікава. І я так вважаю, що кожна сорочка унікальна, і кожна композиція, яка була створена майстринею, вона унікальна. Я звернулася до нашої костюмерші і попросила її показати мені ще сорочки, які у нас є в цеху, саме ручної роботи. Тому що у нас дуже багато сорочок машинної вишивки, сорочок з нанесеним принтом, сорочок, на які просто нашити фабричні стрічки з українським орнаментом. І ті ж десять сорочок, які вона мені відібрала поки що, я не знаю, може бути ще, то вони мають різну цінність для дослідження. Тому що в цій купці, яку вона мені дала, є сорочки сучасні, вишиті вручну, але сучасного крою. Є сорочки давні, вишиті на давньому полотні, але з візерунком дуже розповсюдженим по всьому інтернету і зрозумілою технікою. Да, вони, вони цікаві, вони мають свій, свою цінність, а, але от ті чотири сорочки, які були в цій купці, це, я вважаю, унікальні сорочки. І просто залишити їх отак от пропасти в, і не залишити після себе слід в нашій культурній спадщині, я вважаю, це буде просто, ну, неприпустимо. Тим більше, що у мене є можливість е, зняти взір і е, зберегти цей візерунок чи на папері, чи в програмі.
Не скажу, що це було легким завданням. Сорочки в такому, знаєте, поганому стані, але моєю метою було перезняти автентичність кожного стібка і кожного шва. Одна з сорочок помучила мене доволі довго, тому що я спочатку взагалі не могла зрозуміти, що це за шов. Перерила купу літератури, але все ж таки потім зрозуміла, що це за шов, і мені вдалося намалювати схему цієї сорочки. Більш детально я буду розповідати в кожному відео про кожну сорочку окремо. Що я можу сказати на даний момент? Я дуже щаслива, що мені вдалося перезняти кожен візерунок і вдалося зберегти ті унікальні композиції. В чому я не впевнена, це в тому, до якого саме регіону належать ці сорочки. Те, що вони були придбані на заході України, це точно, тому що їх купували під час гастролей театру в тих, тих містах, і вони були придбані на блошиних ринках. Це було ще до того, як я почала працювати в цьому театрі. І для театру це були дуже необхідні речі на той момент, де і зараз теж. І я думаю, що і ціна влаштовувала театр, тому що театр ніколи не має дуже багато грошей. Сподіваюсь, що нам з вами вдасться з'ясувати, до якого ж саме регіону відносяться ці сорочки. І я буду дуже вдячна вам за поміч. Чекайте наступних відео, в яких я буду показувати і розказувати про кожну сорочку окремо. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити ці відео. Ну а на цьому буду прощатися з вами. Я бажаю нам всім тихих днів і ночей. Не забувайте, будь ласка, донатити, тому що це наближає нашу бажану перемогу. Всім дякую і всім па-па, до зустрічі!